Доброго часу доби. Сьогодні вам буде розпаковка рослин з чергових з Київ Кактус. Там віддавали підвої. Віддавав пан Максим, якого я постійно беру рослинки. Останній раз він віддавав мамілярій, ви їх пам'ятаєте в попередньому відео. Я, опять же таки, популяризую дуже цей форум, раджу вам завітати. Мені дуже приємно, коли там є якісь нові досвідчені люди. Дуже було якось так неприємно, коли пан Ш- Ш- Володимир Шевченко, здається, да, пішов з форуму і почав писати там уже на Фейсбуці. Завжди було класно зайти подивитися на його, не знаю, прям там ідеальні рослини. У нього завжди якесь таке різноманіття їх було, він якось їх так вирощував, у нього вони всі наче як вирощені з любов'ю і турботою. Прям, прям очі не відведеш. А зараз його немає, трошки там не вистачає контенту. Але там є ось такі люди, які дарують іншим рослинки, які продовжують, виходить, бути на форумі. Тому я всіляко вас туди запрошую. Так. Відрізав, відкрив. Так, особисті дані не бажано показувати. Так, дивіться, які ми маємо відросточки. О, дивіться, яка гарна коренева система. Що ми, знаєте, будемо робити їх сьогодні? Будемо їх садити. Оп, скільки тут? Чотири штучки. Та ти що? Дивіться, які класні підвойчики. Ми їх, звичайно, посадимо, коли вони підуть в ріст. Ми їх чик-чирікнемо на такій десь висоті. Вони підуть в товщину. І в подальшому ми будемо на них щось прививати. Дивіться, який цікавий корінь. Ось такий, бачите? Рібковидний. Рібковидний корінець. Цікаво, досить таки цікаво. Так, це у нас підложка. Ну, на цьому все. Немає нічого, якщо чесно, показувати. Робити якийсь довгий огляд. Доставка була новою поштою. Доїхало воно буквально за два дні. Рослинами я дуже задоволений. Чотири штучки, гарні такі підвойчики. У мене, звичайно, вони є, але в мене не в такій кількості є. Я збільшую, ви знаєте, свою колекцію. Нічого не продаю, лише тільки накопичую. Бачу, тут теж цеоліт присутній. Приємно, приємно це все отримувати, розпечатувати. Це наче як дарують якийсь такий подарунок. І пам'ять про цю рослину і про цю людину, про пана Максима, буде, як сказати, згадуватись і не буде забуватися, оскільки всі хороші справи е, потрібно пам'ятати. Тому я завжди роблю відеоогляди такі розпаковок з подарунками, щоб пам'ять про цю людину завжди залишалася, що є такі люди, які е, допомагають іншим. Беріть з пана Максима приклад.
Ну, наразі це все. Всім дякую за увагу. До скорої зустрічі. До побачення.